Ось такі вони, СТОшечки в Норвегії. Ну що, заміна масла і фільтра двісті тридцять євро. Приємно дивитися, коли до замовника прямує геть нова резина. Два Nissan Leaf п'ятнадцятого року в комплектації Tekna. Пробіг у цього автомобіля всього п'ятдесят три тисячі кілометрів, має гарний косметичний стан. А зараз ось так три однакових красення в однаковому кольорі відправляються в Україну. Вітаю, друзі! З вами компанія «Автогвоздь». Це чергове відео про електромобілі з Норвегії. Сьогодні буде черговий наш робочий день, я вам покажу, з чого він складається. На годиннику сьома сорок я їду зараз замінити масло в нашому автовозі, тому що накрутили ми за місяць не багато, не мало, а тринадцять тисяч кілометрів. Я вже і так трошки протермінував заміну мастила. Коли виїжджав сюди у відрядження, я думав, що я не проїду навіть десять тисяч кілометрів. Але знайомство з Норвегією виявилося доволі цікавим. Декілька автомобілів клієнти підібрали далеко, тож доводилося їздити декілька разів через перевали. Один раз не змогли проїхати, один раз перевал був зачинений. Тому по декілька разів зробили заради одного авто по тисячі кілометрів. Отже, сьогодні буде заміна мастила, сьогодні буде забір декількох автомобілів і сьогодні, звичайно, буде перегляд авто для нашого клієнта. Тож перед початком перегляду не забувайте поставити лайк, не забувайте підтримувати креаторів коментарем, а я поїхав. Ось такі вони, СТОшечки в Норвегії. Поїхав Бобік в бокс.
Як на українських С Т О, так і на норвежських, друзі, куди ж без корчів. Працює молодий колектив, ну як не закорчувати собі B M W, або не взяти під реставрацію стару Volvo, або ще якусь B M W. Отака Toyota Corolla. Напишіть в коментарях, чи ви являєтесь автомобільним ентузіастом. У мене в голові постійно є якісь проекти, які я хочу зробити, щось реставрувати, щось переробити. Зараз думаю про електрозапорожець. Але, звичайно, ті всі проекти будемо робити після війни, друзі. Ну що, заміна масла і фільтра двісті тридцять євро. Вийшло сонечко, працювати приємніше. Зараз їдемо, забираємо один Nissan, потім у нас перегляд, а потім, мабуть, заберемо сьогодні ще один Nissan, який вже куплений. Треба просто забрати його з підписаним контрактом у власника. Запакували наш апарат, закріпили. Приємно дивитися, коли до замовника прямує геть нова резина.
Наче як в різні дні, да? В один день загрузив авто, в інший згружаю. Так, околиці Осло можуть бути ось так засніжені, тому що це більш південна частина, де я зараз буду вигружати авто. І тут буквально десять хвилин ти за кермом і дуже сильно змінюється пейзаж, який ти бачиш. Два красунчика чекають на виїзд в Україну. Два Nissan Leaf п'ятнадцятого року в комплектації Tekna. Пробіги у цих автомобілів близько ста тисяч кілометрів. Це максималка, друге покоління з тепловим насосом, зимовим пакетом, підігріви передніх, задніх сидінь, підігрів керма. Обов'язково в Норвегії автомобілі віддаються з комплектом е, зимових коліс і обов'язково на дисках. Якщо вас цікавлять подібні автомобілі або любі електромобілі, в принципі, які можна доставити з Норвегії, з Європи або з Китаю, звертайтеся в нашу компанію, з радістю вам допоможемо. Хтось загубив машину. Весна приходить і машина знайшлася. А ось, власне, і наш Nissan Leaf, який ми їдемо дивитися. Тут у нас дві тисячі тринадцятий рік, максимальна комплектація Tekna. Що цікаво, що тут дванадцять поділок з дванадцяти можливих по рівню батарейки. Тобто софт тут має бути високим в районі дев'яноста відсотків. Пробіг у цього автомобіля всього п'ятдесят три тисячі кілометрів, має гарний косметичний стан ззовні, гарний стан по салону, тобто автомобіль дуже-дуже сподобався нашому клієнту і об'єктивно він є дуже гарним. Ціна на нього чималенька, сімдесят дві тисячі крон, це в районі семи тисяч євро. Під ключ цей автомобіль буде близько десяти тисяч євро в Україні з усіма витратами. Звичайно, цей автомобіль іде з комплектом літньої гуми на литих дисках і зимова гума у нього нова. Так, швиденько звітую. Добралися до нашого автомобіля, я його оглянув. По колу вся фарба оригінальна, Все навісне оригінально, тобто авто не було ні в яких Д Т П. Звичайно, є якісь дрібні коцки маленькі. Те, що кидається в очі найбільше, це ось подряпини заднього бампера, але їх можна локально підтампонити, ми підберемо вам фарбу, це не проблема. сто п'ятдесят гривень і їх видно не буде. І на даху є декілька цяточок, ну типу від граду. Їх не дуже багато і не сильно видно, але вони, але вони присутні. Е, так, в іншому гальмівні диски спереду нові, колодки, здається, також погано видно. І ззаду у нас так само все свіженько. Е, гума нова. Просто нова гума. Так. По салону все як на фото, все чистенько, рівненько. Не бачу ніяких продірів, задірів. Гарний опрятний стан. Зараз будемо робити тест-драйв, читаю сох і приймаємо рішення.
Ще нам сьогодні вдалося подивитися ось такий чудовий Nissan Leaf дві тисячі п'ятнадцятого року в максимальній комплектації від одного власника з маленьким пробігом до ста тисяч кілометрів і з гарним сохом. З мого досвіду роботи по Норвегії це був стовідсотковий варіант, який ми однозначно мали би купувати, і так воно і вийшло. Якщо є один власник, то він однозначно скаже все чесно по авто. Так в цій ситуації у нас і вийшло. Тож, приїзд, перевірка кузова товщиноміром, читання соха і тест-драйв – це була формальність, яку пропустити ми не можемо, бо ми зобов'язані для нашого клієнта зробити повний комплекс діагностики.
Ви бачите, де зберігається авто. Для дружини вже купили нове, це продається. Один власник, постійно обслуговувалась на Нісані, нема фарбованих елементів, окрім переднього бампера. Зроблено все чудово, як ви бачите, немає там перепаду по відтінку, так що все ок. Все ок. Ну, не знаю, все як було написано в оголошенні, все воно так і є. Чогось тут сильно вам розказати, показати не можу. Зараз проїдемось чисто формально на автомобілі, підключу LeafSpy і, і все. Але, ну, загалом тут нічого думати, нічого думати. Добре, що нас продавець дочекався. Десь тут мають бути колеса, може не тут, не знаю.
Такс. Є дві цяточки на передньому правому крилі. Я вам їх зараз покажу. Їх можна буде без покрасу витягнути. Ось одна цяточка невеличка і ось ще одна. Ну, я думаю, до двох тисяч гривень в Україні це буде коштувати. В іншому, може, щось дрібне не побачу, але то вже зовсім мікроскопічне буде. Стан класний. Все, ми поїхали на тест-драйв. Ви дивіться відео і будьте готові швидко приймати рішення, тому що тут довго не чекають. Стан дисків. Є невеличка виробітка, можна просто почистити, їздити далі. Колодки просто не бачу, але швидше за все щось спереду і ззаду міняти. Диски, дай Бог, після проточки будуть ходити. Сьогодні ще забираємо ось такого нісанчика. Це у нас перше покоління. Авто від одного власника повністю в рідній фарбі. Ось такий салончик. Звичайно, з комплектом гуми. Зараз будемо його грузити і забирати.
Пройшло декілька днів, власник отримав оплату, і ми зараз їдемо у Вегвесен і забирати автомобіль. Тож, як ви зрозуміли, до одного і того ж автомобіля ми змушені приїжджати два рази. Перший раз на огляд і резерв автомобіля, і другий раз це коли продавець отримав оплату, приїжджати, забрати автомобіль і проводити його реєстрацію у Вегвесені. Це дуже збиває темпи роботи через те, що на те, щоб забрати один автомобіль, іноді витрачається півдня, іноді день. Знову ж таки, ми витрачаємо час на дорогу, на реєстраційні процедури. Іноді продавці, навіть коли отримали гроші, вони не можуть знайти вільний час для того, щоб з роботи поїхати зі мною у Вегвесен. Продаж на території Норвегії для них дуже простий. Вони роблять електронний договір, просто віддають ключі, автомобіль і все. До побачення, їм нікуди не треба їхати. Через це, знову ж таки, багато норвежців не хочуть продавати автомобілі на експорт. І з цим іноді бувають проблеми. Для таких випадків ми вже знайшли норвежців місцевих, які можуть купувати ці автомобілі.
Але оплата має все одно проводитися від власника. І якщо всередині країни вони можуть робити оплату автомобіля через сайт Finn, це як через сайт O L X, оплатив, купив і все, до побачення, то з України гроші обов'язково будуть заходити міжнародним переказом, свіфтом. От я кажу людині, що я знайду тобі норвежця, все буде так, як ти хочеш, просто гроші тобі людина закине не через Finn, як ти любиш, у них ще є один ресурс Vipps, яким вони користуються, а міжнародним переказом тобі на банківський рахунок. І він все одно відмовився. Зараз будемо забирати автомобіль знову в приватному секторі. Тут такий нелегкий під'їзд, але з автомобілем я буду рухатися вже вниз, не вгору. Але забрати знову ж таки це десять хвилин, п'ятнадцять, поки я його загружу, буде просто перекрита вулиця. Таких нюансів частенько у нас вистачає в роботі. Зараз все-таки консолідуємо куплені авто для відправки в Україну і відправляємо великими автовозами. Ось таке красиве місце ми знайшли під Осло. В Осло дуже дорого залишати авто. Для прикладу, на дві години паркінг в Осло коштує чотириста гривень. От якщо я дивлюсь автомобіль під замовлення, то я десь чотириста гривень витрачаю щоразу просто на парковку. То у наших партнерів ми знайшли місце, де стоять їхні великі траки, і наші автомобілі також можна буде тут консолідувати. Ну і прислухаємось, друзі, до вас в коментарях. Багато хто писали «вставляй сох». Я не вставив не тому, що ми його не читаємо, а тому що просто щось не зняв, щось не діслав монтажеру, щось монтажер не додав. Тому спеціально для вас сох вісімдесят шість відсотків, одометр вісімдесят п'ять тисяч кілометрів.
Ну, ось такі авто ми купуємо. Отже, скоро вирушить в Україну до свого нового власнику Nissan Leaf із Норвегії. Комплектація максимальна Tekna. Шкіра, тепловий насос, підігрів передніх задніх сидінь керма, преміальна аудіосистема, камера триста шістдесят. Автомобіль весь у рідній фарбі, автомобіль від одного власника. Вся документація по обслуговуванню цього автомобіля від офіціала лежить в бардачку. Два ключа. Автомобіль в ідеальному стані, на гарній зимовій гумі, на ось таких дисках. І у нас, подивіться, просто нова, абсолютно літня гума. Ви бачите, що вона нова. На ось таких сімнадцятих нісанівських красивих дисках. По салончику маємо ось такий стан. Авто дійсно близьке до нового, ви бачили, звідки я його забирав, його не готували. Це просто так експлуатували цей автомобіль. Ніяких перекупів, ніяких підготовок, ніяких хімчисток. Автомобіль в якому стані був, в такому стані мені його віддали. Звичайно, десь там дрібні коцки по бамперам є, але загалом стан близький до ідеалу. А зараз ось так три однакових красення в однаковому кольорі відправляються в Україну. Два в максимальній комплектації Tekna, один в передтопі. Всі автомобілі йдуть з зарядними пристроями, всі автомобілі йдуть з колесами. Тут колеса у нас лежать. І тут лежать. Все. Відправляємо цих красенів в Україну.
На цьому відео буду закінчувати. Дякую, що були з нами. Багато інших цікавих відео про автомобілі з Китаю, про автомобілі з Норвегії ви можете знайти на нашому каналі. Підписуйтесь, хто не підписаний. Підтримуйте креаторів на Ютубі своїми лайками, друзі. Ну і не забувайте підтримувати нашу армію. З вами була компанія «Автогвоздь». Мене звуть Володимир. Слава Україні!